На сесії Чернівецької міської ради зареєстровано 49 депутатів. Розпочалося засідання з вітань нового народного обранця.
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо чернівців та добробут жителів, гідно представляти своїх виборців, відстоювати їх права і свободи. Присягаю дотримуватись Конституції України.
Після привітань депутати перейшли до розгляду пропозицій щодо порядку денного. Цей процес тривав майже 2 години, після чого все ж затвердили питання. На сесії Чернівецької міської ради народні обранці проголосували за виділення поворотної фінансової допомоги Калинівському ринку для Чернівці водоканалу в сумі 3 мільйони гривень. 1 мільйон піде на погашення боргу перед обленерго, 2 – на погашення тіла кредиту перед банком. Також серед основних питань – ситуація, яка склалася щодо гіпербуду на проспекті Незалежності. Мешканець Сонячного острову запевнив, що люди не виступають проти будівництва, проте вимагають, аби це відбувалося згідно законодавства України.
Ми не є сторонниками заборонити здачу в експлуатацію гіпермаркету, саме споруди як гіпермаркет, по всім державним будівельним нормам, по нормам законності. Ми виступаємо за порядок. І ніхто надалі нам не зможе закидати і робити нас опонентами саме з інвесторами. Тому що ми є чернівчани, ми не можемо допустити ввести в оману таких же чернівчан, як і ми.
У свою чергу забудовники наполягають на тому, що в них є вся необхідна документація, дозволи на таке будівництво. І тому закиди з боку мешканців мікрорайону «Сонячний острів» не мають законних підстав.
Якщо ви вбачаєте якісь порушення, значить, звертайтесь до суду і ініціюйте, де буде висвітлена точка зору не лише членів комісії, а також буде вислухана об'єктивна інформація і досліджені всі документи. Чому на сьогодні знову піднімається це питання, коли вирішено, що це питання буде вирішуватись в суді?
Автор проекту детального плану мікрорайону «Проспект Незалежності» В'ячеслав Обнявко зізнався, що гіпермаркет не передбачений проектом детального плану, а на його місці повинен бути п'ятиповерховий житловий будинок із вбудованим магазином. За його словами, ця забудова ведеться без погодження з ним як розробником ПДП, тому будівництво є незаконним. Окрім того,
Розробити проект забудови з врахуванням парковочних місць для гіпермаркета. То есть сейчас у него по проекту парковки нет вообще. Значит, нужно разработать проект этого гипермаркета вместе с парковочными местами. То ли это этажерка будет, то ли наземно, подземно. Это. Но поскольку им нужно строить, а людям нужно торговать, то нужна временная стоянка.
Виступили з цього приводу і депутати Чернівецької міської ради.
В першу чергу я хочу заспокоїти інвесторів, підприємців, які вклали кошти в даний торговий комплекс. Ніхто нічого зносити не буде і не збирається. Просто На сьогоднішній день є побудована будівля на 6 і більше тисяч квадратних метрів. По державним будівельним нормам на таку площу торгову необхідно забезпечити паркінг для власників.
На це представники товариства з обмеженою відповідальністю «Гіпербуд» відповіли, що проект знаходиться на стадії коригування і до нього будуть внесені зміни щодо тимчасової парковки. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».